Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу, коли в суботу Ісус увійшов у дім якогось начальника з фарисеїв, щоб їсти хліб, то вони стежили за ним. А як він помітив, що вони вибирали собі перші місця, розповів запрошеним притчу, кажучи їм: Коли хто запросить тебе на весілля, не сідай на перше місце, аби часом хтось поважніший від тебе не виявився між запрошеними. І щоб той, хто тебе та його запросив, не прийшов і не сказав тобі: поступися йому місцем. І тоді з соромом станеш займати останнє місце. Але коли будеш запрошений, прийди, сядь на останнє місце, щоб той, хто запросив тебе, прийшов і сказав тобі: друже, пересядь вище. Тоді буде тобі честь перед усіма запрошеними з тобою. Бо кожний, хто себе підносить, буде принижений, а той, хто принижує себе, буде піднесений. Говорив же він і до того, хто запросив його: коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись запросили. І в цьому буде тобі винагорода. Але коли влаштовуєш бенкет, клич убогих, калік, кривих, сліпих. І будеш блаженний, бо не мають чим тобі віддати. Віддасться ж тобі у воскресінні праведних. Слово Господнє. Ми приходимо кожної неділі на службу Божу, на Євхаристію. Приходимо, щоб не бути лише слухачами. Розумієте, як за радянських часів прийшли, послухали, в одне вухо зайшло, у друге вийшло, пішли і так своє робимо. Ми приходимо на цю службу Божу, вівтар бачимо більш-менш в центрі, і, власне, вівтарем є Ісус Христос, який нас згромаджує. Згромаджує на цього вівтаря, щоб нас кормити своїм словом і кормити своїм тілом і кров'ю.
Якби є ці два важливих моменти. Тому є амвон відокремлений, вівтар є відокремлений. Тому зараз, наскільки ми відкриті перед Богом, наскільки Бог може торкнутися нашого серця, наскільки Бог може війти в твоє життя, в твою дійсність, в твою історію, те, що ти сьогодні переживаєш. Не те, що переживаєш колись десь там. Недавно мене торкало одна така ситуація, і вона і триває серед євреїв. Євреї завжди, і навіть по сьогоднішній день, вони ту дійсність, яку колись, як Бог їх торкав, і вони переживали, вони думками не переходили туди, десь далеко, але вони завжди переносили ту дійсність на сьогодення. Не знаю, чи розумієте мене. Ось. А ми переважно що? Робимо фотографії, робимо якісь там фільми і потім думками переносимось в минуле. І тому сьогодні Бог говорить, не живи минулим, не дивись туди, що було там. Дивись, що сьогодні Бог тобі дає. Сьогодні, зараз. Він зараз приходить до тебе. І Слово Боже, так як ми вже чули багато разів, воно живе і діяльне. Воно приходить до кожного з нас. І так я вже сказав, наскільки ми відкриті, наскільки ми зможемо його прийняти. І коли співався цей псалом 68, ми почули такі слова. «Ти, добрий Боже, дбаєш про убогих». І ми собі, як слухаємо, думаємо, убогий, ну це той, який матеріальні речі якісь там йому не вистачає, недостатньо. Ми всі є убогі. Тому що гріх первородний Адама і Єви настільки сильний, настільки війшов в нашу дійсність, що ми всі убогі, починаючи від священників і закінчуючи кожен, хто зібраний в цьому храмі. Всі ми убогі, тому ми всі потребуємо Слова Божого. Ми всі потребуємо Бога живого. І тому Бог що робить? Він приходить в цьому слові, щоб нас кормити, щоб наповнювати і показувати ці моменти нашого життя. Наприклад, якщо подивитися на грецьку культуру чи римську, вони абсолютно ненавиділи людей покірних і смиренних. Чому? Тому що грецькою мовою покірний смиренний – це малий. Це той, який не має статку. Це той, який не може за себе постояти. Це той, який не може себе захистити. Бо в тих культурах завжди людина мусила бути сильною. А книга Сираха нам говорить про що? Вона говорить про те, що понижуйся, так? І знайдеш Господа ласку. А ми внаслідок гріха первородного всі без винятку, я і перший, ми всі горді.
І тепер, якщо ми чуємо ці слова, хтось скаже: ні, то де, я ж не гордий. Не вбив, не вкрав, не обманув, більше гріхів немає. Так, як найчастіше ми говоримо. Ми всі є горді. І тому ми потребуємо цього слова для того, щоб побачити цю правду про себе. І побачити правду про себе — це не означає, що ти будеш вже якимось поганим в очах Божих. Абсолютно ні. Правда нас визволяє. І тільки, а правда є Господь. І тому, коли ти побачиш правду, ти скажеш: так, це правда, що я є такий. Це правда, що я є слабкий, що я не вмію любити, що я не вмію пробачати, що я не вмію бути милосердним, не вмію бути добрим. Це все правда про мене. І тоді Бог починає діяти. Коли ти захищаєшся, коли ти є закритий на цю правду, Бог не може діяти. Бог не може війти на силу. Бог не входить на силу в твоє життя, в твою дійсність. І тому Він показує нам сьогодні також в цьому посланні до євреїв, Він показує нам певну дійсність. Він говорить так, Господь, що коли ти відкриваєш правду про себе, ти наближаєшся до цього небесного Сіону, небесного Єрусалиму, ти наближаєшся до Бога. Бо коли відкриваєш правду про себе, ти є ближче Бога. Чим ближче Бога, ти бачиш себе тим, ким ти є. І ця правда поволі тебе преображує. І проходять роки, проходить час, і ти отепер можна подивитися назад і сказати так, там я був Б. А тепер Бог мені дав цю свободу. Тепер я є вільною людиною. Тепер я можу розмовляти, навіть якщо я не ідеальний, але можу спілкуватися, можу просити пробачення, можу говорити. Можу бути таким, тим, ким я є. І Євангелія від Луки показує нам Ісуса Христа, ось, який говорить про ці перші місця. Відкрив вам один секрет, що останнє місце воно вже зайнято. Як би зараз ми не намагалися займати останні місця, вони вже зайняті. Воно, верніше, одне. Це місце зайняв Ісус Христос. І Він, власне, своєю поведінкою показав, як треба служити. І це Він показав на Тайній вечері. Це Він показав на Тайній вечері, коли вмивав ноги учням. І це його заповідь. Ви пам'ятаєте ці слова, які говорить Ісус Христос? Нову заповідь вам даю. Бо заповідей було дуже багато, тих 613, ми про них вже чули неодноразово. Євреї губилися, яка найважливіша, він каже, нову заповідь вам даю, що ви любили один одного, як я вас полюбив.
Як полюбив Ісус Христос? Бачимо тут, бачимо там, на хресті. Дозволив себе розіп'яти, дозволив себе вбити. Тобто став останнім, став гріхом для нас, для того, щоб ми були праведні, для того, щоб ми мали це вічне життя, для того, щоб оце коло смерті, в якому опинилася людина внаслідок гріха первородного, щоб це коло Бог розірвав, для того, щоб ти був вільною людиною, щоб ти не був рабом гріха. І це Бог хоче робити в нашому житті. Тому вчить нас. Це образ, перше місце, останнє місце. Навіть більше того скажу, коли євреї збиралися на якусь трапезу, то вони не сиділи так, як ми зараз сидимо. Вони полульожа лежали. І теж на Тайній вечері, швидше за все, що учні так само лежали полульожа. Ось. На таких спеціальних ліжках. Але навіть не про це йдеться. Суть в тому, щоб бути так, як Ісус Христос. Те, що ми часто повторюємо, щоб бути другим Христом, щоб мати цю природу Ісуса Христа. Тому в хрещенні ми отримали саме це, щоб бути другим Христом, щоб ми отримали цю природу, що ми є священники, що ми пророки, що ми є царі. Це все те, що дав нам Господь, кожен з нас. І тому сьогодні Він приходить до нас, щоб нас рятувати, спасати, визволяти, зціляти, щоб робити людьми вільними. І, власне, до цього запрошую себе і вас. Саме до цього. Дивитися на Ісуса Христа. Чим будеш ближче Ісуса Христа, тим будеш більш вільною людиною. Чим далі від Бога, будеш проклинати, будеш ненавидіти, будеш осуджувати, будеш бунтуватися, будеш заздрити, будеш гніватись. І не буде просвіту, да? І не будеш бачити світло в своєму житті. Но тільки дозволиш Богу діяти в своєму житті, Бог все робить. Бог є тим, ким є, є Богом твого життя. Тому Він дав свого Сина Ісуса Христа, коли прийшов на цю землю, щоб нас спасти. Не пожалів свого єдиного Сина. З любові до тебе. І Він прагне, щоб ти, власне, відповідав Йому кожного дня, кожної хвилини. І тому ми запрошуємо, щоб не тільки на неділю приходити, тому що світ, в якому ми зараз живемо, він нас євангелізує, він нас катехизує, він нам говорить, як жити. Подивіться на плакати, подивіться на реклами, подивіться, що світ нам пропонує. Ось. І тому, коли ти тільки в неділю слухаєш Слово Боже, це однозначно є замало. Це так, якби раз в тиждень їсти, не знаю, раз в тиждень спати, раз в тиждень митися, ну, то розумієте, ну, було би так, так? Розумієте, ми би пахнули, ми б голодні були, ми б нервувалися, ми б ніякі були. Тому все потрібно, так? Все потрібно. Потрібно із Слова Божого кормитися кожного дня, кожного дня. Тому що віра, так як ми це чули вже неодноразово, народжується від слухання Слова Божого.
Від слухання, да, наскільки ти відкритий. Тому Бог сьогодні саме це робить. Тому ти є убогий, я є убогий, але Бог приходить, щоб наповнити собою, да, наповнити цим словом. І тепер є цей тиждень, можеш прийти, можеш слухати Слово Боже, а можеш похилитися над цим словом і роздумувати, да, споживати його. Не стільки слухати, скільки споживати. Бо Слово Боже теж може споживати так, як причастя. Амінь.